Привіт! Ви на каналі DENEB X. Зараз ми тут будемо топ-2 симулятора Windows. Хоча я поставив їх на одне місце зараз. Тут поставив планшет нормально на підставку. Ось. Тепер ми заходимо сюди, папка. І ось Windows 10 симулятор. Друге місце, хоча я б сюди поставив краще на перше місце, як і Windows 7 Simu. Як, ну, тут англійська мова буде Next, Install Now, Outcome. Вантажується Windows. Ви напишете в коментарях, чи це так вантажується Windows 10. Так чи не так? Ну, я не знаю. Я завантажував Windows 10, але не пам'ятаю. Так. Пишу. Ой. <laughs> Тут випадково моя адреса висвічується, а я цього дуже не хочу, щоб хтось спалив мою адресу. Так. Все, не висвічується. Хух. Windows 2015. Без пробілу тут. Ага, next. Почекайте хвилинку. Так, пароль. Легенький. 2, 0, 1, 5. Па. С. Во. Ні. Такий пароль вже є у когось точно. Ну, у мене на телефоні, на якому зараз ось так знімаю. Раз. Паролем. О. Ні. Дужки. Так. Одного символу не можна пароль. Дужка. Ні, ні, ні. Я просто пароль.
2 2015 1. Ось. Ок. Next. Чекайте хвилинку. Ну, я то включаю, вмикаю все. Зараз. Я тут. Google. Так. Ось так робимо. І далі ось виходимо з цієї менюшки. Коли додаток використовується, нажимаємо. Все, почекайте хвилинку. Привіт. Ми робимо все для вас готовим. Почнемо. Читайте, що тут на екрані на планшеті. Все, Windows 10. Окей. Майже. Сюди по пін-код. Ну окей, це не пін-код, але точно такий. Навіть це хороша ідея на відео показати. Ось це, я гадаю, це хороша ідея. Ну, шпалери я не ось такі. І не ось такі дефолтні, я ось такі виберу. Ось. Форвард. Бла-бла-бла, я це все знаю, мені так зручно. Ух. Все, буквально. Можна ще сюди встановити Google Chrome і далі там ввести YouTube, можна знайти мій YouTube канал. Да. Ну, зараз. Поставлю планшет, трохи з'їхав з підставки. Ось. Так. Це Win 7.7. Тут зараз я вам покажу, як зробити аккаунт, для такого потрібен інтернет, як зараз.
Стартується Windows. До речі, це такі симулятори Windows, які доступні в Play Market на планшетах. Ну, я не можу показати на телефоні зараз. А не зайду. Ага. Так, ім'я користувача. Такс. Ну, я веду найванільніше. Так, моя адреса знову висвітлює. Дениско 15. Ось так, пароль. Точно. Окей, не точно такий зараз. Так, пароль буде. 1, 5, 9. О, 2015 9 2 0 1 5 9. А, менше шести символів. Ладно, 2015, 1015, 9. Ну, чому? У мене там менше шести символів. Алло, на телефоні ж зробилося. Не розумію. А, не менше шести символів. Окей. 2015. І 99. 2. 1, 5, 99. Все. Ну, тепер Все. Нажимаємо сюди. Все. І створили аккаунт. Ось я тут искать, виключу на максимум. До 44% заряду на планшеті, і це реально. Ось. Зараз. Якщо погано видно, ну, вибачте, ну це реально. Ось так. Ні. Чому таке розмито, може, треба поменше? Яскравість. Дефолтну. Ну, вибачте, що так все розмито. Ну тут кнопка пуск. О, сфокусувалася. Кнопка пуск. Тут посаду налаштую. Колір такий. Ось так це виглядає. Чи там, де 10, то тут який-то QR-код. Не знаю, що це означає. Що це за QR-код. Ну я не Windows. До речі, Windows 7 найжахливіше. Ось тут посад, да. Короче, Windows 7. Ось так, чи тут така один виглядав екран посад. Ну, краще для мене тут Windows 7. Ось. І налаштую колір червоний. Ну, як у деяких версій Windows Vista. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто ви що? Я посікаю не бо знову треба було мені це два симулятори видаляти і знову завантажувати. А це не зберігається, на жаль, ну. Тут не можна YouTube дивитися. Да, це мінус. Хоча хто дивиться в симуляторі Windows YouTube, хто дивиться? Тут є багато фішок із Windows 7, навіть Paint є. Треба назвати всі програми. Тут шукаємо Paint. Так, я вже знайшов Paint. На весь екран, і його теж можна на весь екран ось цю штуку зробити. Можна щось реально намалювати. Так, це майже точна копія Paint. Ось. Точна копія Paint. Тільки безкоштовно. Зараз, камера, фокусуйся.
О. Так, ну коротше, непоганий симулятор теж. Ну, досі симулятор трохи лагає, да? Ну, зависає, да? Ну, коротше, всім пока!